Що радять вам зараз вищі сили? На що вони звертають вашу увагу? Що вам потрібно знати? Вищі сили, підказка, на яку ви потрапили, і вам треба це почути. Будьте впевнені в своїй половині, в людині, якій ви довіряєте, але у вас виникли сумніви, і відгородіться від інших людей, які можуть думати по-іншому. Тобто це час для розслаблення, для такого стопа, для того, щоб весь світ зачекав, і ви були в гармонії саме з цією людиною. Це рідна людина вам, яку ви дуже добре знаєте, і на яку треба звернути увагу. Можливо, підтримати, можливо, проявити ініціативу саме вам, тому що ви як можете очікувати і ставити на стоп стосунки в принципі. Щось не вияснити для себе, щось за щось, за щось таке мучитись, але вам треба проявити ініціативу і налагодити з рідною людиною відносини. Ось ця колода взагалі за самі поради. Дивимось. Дев'ятка динаріїв говорить про насолоду невеликою такою радістю в житті, що треба наодинці трошки провести часу в тиші. Після цього йде паж жезлів. Чому? Тому що якась буде можливість для вас нова, яку ви маєте прийняти. Для цього треба заспокоїти весь свій хаос і прийняти якусь нову креативну ідею в своєму житті. І вас чекає ще важлива, є важливе для вас досягнення, але воно потребує самодисципліни. Тобто до кінця року ще так треба над цим попрацювати і приймати рішення наодинці. Дивіться, зараз навіть коли ви не знаєте, куди йти, як обрати, як зробити вибір якийсь важливий в вашому житті, вам має підказати інтуїція в тиші, як це може бути. А ще краще довіритись просто їй. Чому? Тому що все йде по плану і вам дарують якийсь шанс, підказку. Будьте уважні, тому що е, треба просто відпустити весь хаос, який зараз у вас є, і рішення прийде саме.